Ну що ж, традиційно цій порі розпочнемо огляд карти бойових дій і хотів би одразу розпочати з Бахмутського напрямку. Чому саме з нього? Тому що з'явилася інформація від фахівців Інституту вивчення війни. Неодноразово ми згадували аналітиків з цього інституту. В чому вона полягає? В тому, що може змінити або ж не змінити, це ми побачимо безпосередньо вже під час самих бойових дій ситуацію. Отже, Кремль має намір змінити в наступальних операціях в Україні вагнерівців після їхнього виведення з Бахмута на кадирівців. Ще раз наголошую, про це повідомляє, повідомляють фахівці Інституту вивчення війни. В огляді зазначається, що саме російське командування ймовірно віддало наказ військам глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова почати наступальні операції в Україні після виведення сил П В К «Вагнер» з Бахмута. До речі, ми згадували сьогодні пані Ганну Маляр, і вона сказала, що власне інтенсивних боїв безпосередніх там зараз не відбувається, але якщо взяти до уваги артилерійські обстріли, то вони не поступаються саме за своєю кількістю, саме кількість цих обстрілів, яка була до, ну, фактично під час ось цієї гарячої фази. Що стосується самих кадирівців, в інституті повідомляють, що станом на момент написання огляду не помітили жодних ознак е, наступальних операцій і, е, власне, самі кадирівці, можливо, і будуть. До речі, в інституті також е, зауважують, що е, чеченські сили в основному діяли свого часу в тилу і брали участь в боях за Маріуполь, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, за винятком деяких наступальних дій навколо Білогорівки. Також аналітики додають, що е, якщо заяви Кадирова про те, що в Україні перебуває сім тисяч їхніх його бойовиків, близькі до правди, то його сили все одно не зможуть успішно провести кілька значних наступальних операцій. Що стосується ще Бахмутського напрямку, отже, там все-таки були бої, попри те, що інтенсивність зменшилася і солдати оборони вбили близько вісімдесяти окупантів, понад сто двадцять поранили. Це відбулося, до речі, напередодні. Втрати зазнає противник, утім, не лише на Бахмутському напрямкові. Я б хотів би зараз, щоб ми детальніше подивилися, що відбувається з Кримом. І теж не випадково тут досить таки цікавий матеріал і цікаві сценарії розвитку подій від аналітиків Стратфорд. Отже, про що саме йдеться? Вони зазначають, що наразі в Росії Саме в користуванні Міноборони Росії перебуває досить багато військ, десь приблизно, я маю на увазі загалом на території поки що не підконтрольній Україні, близько триста, трьохсот, даруйте, сімдесяти тисяч. І так само, що стосується Криму, то е, будують там, до речі, з осені минулого року активні фортифікаційні роботи відбуваються, збудували траншеї, будують бункери. Так само вже неодноразово ви чули про так звані зуби дракона на пляжах. Значні оборонні лінії також побудовано на Перекопському перешийку та Чонгарській протоці. Варто звернути свою увагу ще й на Запорізьку область, і ми теж про неї неодноразово згадуємо. Отже, і Херсонщина, і Запорізька область зараз в фокусі нашої уваги. Що стосується Запорізької, там збудовано теж декілька ліній оборонних споруд на смузі завдовжки двадцять п'ять тридцять п'ять кілометрів. Йдеться саме про ці споруди оборонні від, <clears throat> якщо ми говоримо безпосередньо про географію, то від передової до Токмака. Ще й укріплення за десять кілометрів від лінії фронту та навколо аеродрому Бердянська. Укріплення збудовано також, це до слова просто, і в Луганській області вздовж російсько-українського кордону. Але що стосується саме Запорізької області, то там, як зазначають і учасники наших етерів, ворог зосереджує досить такі значні сили, аби боронитися. Ще додамо інформацію, вона вже стосуватиметься Миколаївщини. Якщо ми говоримо про виклики, то вони так само залишаються і тут. Але менше з тим, виклики залишаються більше з повітря. Напередодні сили протиповітряної оборони Миколаївщини оперативного повітряного командування «Південь» знищили п'ять безпілотників, запущених російськими загарбниками. Про це повідомляють вони у Facebook. Я маю на увазі повітряне командування «Південь». Як бачимо, ворог продовжує е, здійснювати розвідувальні операції, і так само і напередодні, і вже кілька разів цьому, цього тижня була інформація про те, що намагається ворог працювати і на Харківщині, і здійснювати там диверсійно-розвідувальні заходи. Е, тим часом хочу наголосити, що е, так само продовжуються і безуспішні контратаки, і контр... даруйте, наступи саме, безуспішні наступи військових Російської Федерації на Куп'янському напрямкові, з огляду на те, що ми вже згадали про Харківщину. Утім, щодо засобів і сил, тут досить цікава історія. Все залежить від ландшафту. Подекуди, навіть ось якщо ми візьмемо ту ж таки Харківщину, то де подекуди є посадки, подекуди є е, лісиста місцевість, а інколи там ну, досить таки е, рівний рельєф і ворога можна побачити. На Лиманському напрямку е, росіяни наступали дещо південніше Білогорівки. Ці спроби вони виконують чи не щодня, і ми про це теж говоримо. Але ці спроби успіху не мали. До речі, так само залишається напруженою ситуація і на Авдіївському напрямку, хоча зараз дещо стало нібито спокійніше, і ворог не наступав. Утім, авіаційні удари завдаються в цьому напрямкові постійно. Так само, як і на Мар'їнському напрямкові, але на Мар'їнському, на, даруйте, на Мар'їнському напрямку українські захисники змогли відбити усі атаки окупантів у районі цього населеного пункту. На Шахтарському напрямку теж ворог намагається працювати, завдають авіаційних ударів, утім наші оборонці тримаються. Ось так коротко зробили ми огляд. Безумовно, глибше і фаховіше ми будемо аналізувати події, що відбуваються на фронті, разом з учасниками наших етерів. Тож закликаємо вас залишатися надалі з Апостроф TV.